Три. Пані та панове, друга гра групи Д, де команда М п'ять, яку представляє Кот і Максим Скілс, буде зараз боротись проти лідера групи команди One Shot Алексеїча і Шима. Е, давайте почнемо з того, що пікнемо карту. У нас є на вибір три карти: це Ancient, Mirage і Dust. Е, давайте на правах е, хлопців, які, скажімо так, вперше виступають на нашій, е, в нашій лізі, команді М п'ять предоставимо можливість забанити першу карту. Хлопці, яку карту ви сто відсотків не хочете грати?
Ancient.
Не хочете Ancient.
Как я.
сто відсотків. Уверені?
Да.
Все, бан Ancient есть. Потом, э, Mirage чи Dust, хлопці, що банимо? Ваншот.
Мираж.
Ні, та це ж не ви вже вибираєте, Skills. Ви ж уже раз забанили.
Ну, две карты, я понял, окей, давай.
Та ні, ні, кажи, кажи. Ви Dust пік... Баните Dust? Да? Шим. Все.
Не, Мираж, Мираж баним.
Ви хочете Dust опять играть?
Ну, Алексей, если не против.
Да, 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 даст.
Капець, я думав, на Міраже побігаємо. Ну все, карточка Dust, давайте перетягую наших гравців по різним Discord каналам. І в бой. Бажаю вам удачі. Дуже важний раунд зараз і карта для обох команд. Вам, пацани, Алексей і Шим, потому що якщо ви виграєте, все, ви вийшли з групи, ви красавчики, ви прям вообще собі не паритесь. А Котяру і Скілсу теж треба вигравати, тому що, ну, якщо виграють, то з вероятністю процентів там, типа, ну, дев'яносто ви виходите. Вам тоді останеться тільки обіграти останню команду, либо зіграти з нею в нічию. Все, давайте, перекидаю вас по групи, удачі, бажаю. Переможе найсильніший.
Давайте, пацаны, удачи.
Давай, пацани, удачі, каже Шим своїм противникам, а директор запускає, запускає мапу, і ми з вами пойдем дивитись опять Дастік. І паралельно Деря буде хавкать. Ням-ням-нямкать. Так що, якщо я буду чмакать, не обессудьте. Бо я голодний. Овер голодний. Так, ви можете поки в чат, ребята, написати, як ви думаєте, хто переможе. Якщо хтось хоче покоментувати, то скажіть, я цей, я перетягну його, подивимось разом матч. Це що? Це матч групи Д. Так. Іваха, ніхто замість тебе не грає. Смачного, спасибо. Поки у нас розминка.
Коли фасік? Зараз матч згуляємо і йдемо. Сергій, ти що, поставив сорок очков на этот самый? На команду М п'ять? Красавчик. Ваня, дивись, ну ваше ж немає інтернету, поэтому ваш... Ми ваш матч перенесли на... Ну, типа, якщо зараз появиться, то ви слідуючі граєте. Якщо не появиться, то вже на завтра тоді переносимо. Хм. Угу. За команду нападу появ... починають грати у нас команда One Shot, команда оборони. Це команда М п'ять. Переможе найсильніший, пацани. Ви дивіться, а Деря поки доїсть, хорошо? Ой-ой-ой! Легкою прогулочкою не буде це для команди One Shot. Мінус від скілса. Красавчик скілс. Давай, Максон, продовжай. І залишається Олексійович один. сімдесят три плюс двадцять чотири хп. Хто забере? Олексійович забирає! З двадцяти чотирма хпшечками! Сюм! Оце жорстко, жорстко було від Олексія клач. Хлопець повірив у себе, пацани. Олексій сильно щось повірив в себе. Побачимо, чи буде ця уверенность у нього протягом всього матча.
Так. Тим временем у нас чогось з пістолетом бігає Олексій вместо Фармгана. І Шим у нас з Галілем, да? Шим з Галілем. Давайте понаблюдаємо за Шимом. Ой-ой-ой, замітив Шим голову. Починає настрілювати. Відступають в шорт гравці команди М п'ять. Бро, за кращі ставки, типу крутий. Так, Діря трохи поїв, <clears throat> перекусив. Хочу нагадати, ребята, що ті, хто хочуть поприйняти участь в наступних наших турнірах, підписуйтесь на е, Twitch канал і чекайте наступних турнірів. Ой, красавчик Шим з Галільчиком на длині розібрав своїх двох противників. Рахунок стає два нуль. два нуль в пользу команди нападу е, One Shot, яку представляє Олексій Інтел і Денис Шим. Продовжуємо наблюдати за гравцями. І м- чувствує директор, що треба нам написати про те, що такий матч бешений йде в наш телеграм. Так. М п'ять В С Оне О Оне шот. Так, вирубає Алексей скілса. Залишається Алексей з двадцять одним хп. Е, Не потрібно йому зараз пікатися. Не потрібно йому зараз пікатися, бо може він полягти, якщо його. Якщо котяра його забирає, кот забирає, залишається один-один гравець. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! тринадцять хп проти сімнадцяти, Галіль проти Юспа, котяра може зараз зробити просто мега камбек. Ой, не получається. Аплодисменти. Просто аплодисменти коту за таку відважну гру, але не получається. Не получається в кота закамбечити. Печаль біда, печаль біда, хлопчики, горобчики. Так, пишемо вирішальний матч для Олексія та Шима.
Так, виробляє скіл, вирубає скіл Шима, в Олексія тим часом залишається всього лиш двадцять п'ять хп. Ой-ой-ой, збриває скілс Олексія. Аплодисменти. Включаються в гру команда М п'ять. Є ще абсолютно всі шанси в них на перемогу в цій катці, так як матч тільки-тільки почався. Прогноз не однаковий. Ну, не однаковий, тому що хто на кого більше поставив, то там і кращий коефіцієнт, Андрюх. Це ж вся робота, я поняв, як по коефіцієнту. Так, відкидаються у нас смоки на виход. Скілс замічає Шим скілса, котяра. Е, откидаються гранати в шо. Ой, дуже неприємна хаєшка щас прилітає по коту. Ой, Скілс перестрілює Шима. Красавчик, красавчик Скілс. Уходить Олексій Інтел на е, шорт. Тим часом з пістолетом та... Ой-ой-ой! Чи вдасться Олексію перестріляти? Перестрілює він гравця. І котяра... Котяра з фармілкою. <coughs> У, забирає Олексій прострілом. Залиш... Забирає Олексій прострілом. Гравця команди М п'ять і рахунок один чотири. Поки що не на користь е- Кота і Максима Скілса. Але нічого, нічого, як і казав, ще всі шанси на перемогу є. Скоріше всього, нашу гру треба буде перенести на завтра. Ну і ваха на завтра так на завтра. Вона по факту буде для вас рішаючою. Але дуже сильно зараз ще велику роль зіграє то, як зіграють пацани. Хоча, дивись, е, ситуація яка? В будь-якому случаї, як би не зіграли пацани, вам завтра треба вигравати. Якщо ви завтра виграєте, навіть якщо М п'ять зараз виграють, то е, ви проходите за счет личных встречей, поняв? Личных зустрічей. А якщо виграє зараз Алексей, но завтра ви програєте, то все равно, все равно ви, ви не виходите, бо, ну, потому що у хлопців буде три очка за счет победы над вами. Так що завтра оця ігра, яка зараз, вона чисто може, може, м- може зробити, може зробити подушку таку безопасності для команди Алексея і цього, і, і Шима. Тобто за, ігра, яка буде завтра, ваша з М п'ять, М п'ять, все равно вирішаюча. Тобто рішаюча. Зараз ми просто ріши, рішимо, чи з вероятністю сто відсотків вийде Олексій і Шим.
Так, рахунок один п'ять, скілс котяра, їм головне не попливти. Головне не сильно, сильно не розслабитись. Улітає хаєшка, скілс збриває Інтела і за- залишається котяра і Скілс Максим вдвоєм против Шима. Шим з калашом, достаточно опасна движуха. Ой, забирає котяру за В П. Ой-ой-ой! двадцять п'ять хп залишається в скілса. Не попадає. Не попадає він по Шиму. А В П проти калаша. Хто кого? Ой, перестрілює, перестрілює Шим скілса. І счёт стає один шість. Дуже, знаєте, на тоненького йдуть. Тобто дуже тютя в тютю грають гравці, але при цьому, ну, щоразу е, перемогу для себе просто вигризають Алексєєць із Шимом. Друга гра хлопців на, на, в нашій лізі, на нашому турнірі, і вже достатньо впевнена вона. Так, чекає в смоку котяра. Ой-ой-ой, замічає його Шим. Цього Алексій, Молік, дуже паршивий Молік відкидається. І Алексій, два фрага від Алекса. Аплодисменти. Аплодисменти нашим гравцям, представникам команди One Shot. Аж гордость, сльоза скупа. Щас капає по директорській щоці. Потому що команда Алексєйча виходить більше всього до плей-офф. А тим часом е, директор не вийшов до плей-оффа, бачите як? Ученик превзошел свого учителя. Так, непонятно зачем зараз Алексій не відкривав лонг. Якусь ерунду зробили вони. Скинули флешки, просрали смок і ушли на шорт. Ну, такое себе, якщо чесно. Тим часом Skills Max уже готовий зустрічати. Ой-ой-ой, збривають. Збривають хлопці скілса, котяра відкидає. Смока, хаєшка. Ой-ой-ой, дуже хороша позиція. Блін. Влучним пострілом в голову забирає Олексій кота. Дуже, дуже, дуже цікаво. Дуже цікава ситуація зараз складається. Тепер головне питаннячко, чи получиться в Алексея і Шима, а, не розслабляючись, тобто зберегти це преимущество. Після... Алексей, Алексей чисто кидає флешку, сліпить сам себе і із-за цього не може вибігти пікнуть нормально. Так, давайте подивимось. Ой, дуже, дуже якийсь странний move був тільки що от кота. Скілс з... Ой-ой-ой-ой-ой, перестрілює! Бляха! Майже перестріляв, майже перестріляв Скілс Максим свого опонента. Давайте відкриємо таб, глянемо. Скілс іде шість дев'ять, Котяра. Котяра трішки просідає по мувменту, да, один десять по кілам. В КД не виходить дядько. При цьому Олексій має КД більше двох. Більше двох КД у хлопців. Не дивлячись на те, що зараз у нас тільки груповий етап закінчується. Директор уже може трішки, трішечки наперед забігти і отак порозмишляти. Порозмишляти. Порозмишляти над тим, е, як думаєте, от на вашу думку, е, хто із команд, які вже в плей-оффі, пройдуть одну четверту і вийдуть в полуфінал? От пара, е, яка у нас там є? Пара эр вісімдесят десять против, кажется, Титана, если я не ошибаюсь, да? Сейчас я зайду в, в тележечку, гляну. Тим часом у нас перестрілка. Ой. Підлавлює. Так. Да. эр вісімсот десять проти Титана. Ну, дивіться, тут я можу плюс-мінус попитатись угадати рахунок. Як на мене, це буде щось типу... Щось типу тринадцять чотири. тринадцять чотири це прогноз від директора. В пользу эр вісімсот десять. І ракетне Shadow. Ну, напевно, напевно, от тринадцять вісім. Щось я бачу таке, що тринадцять вісім. Забираю другий раунд. Команда ем п'ять. І це останній, останній раунд для хлопців.
Останній раунд для хлопців. Full buy у нас в команди нападу. А, без гранат у нас команда оборони зараз чомусь розпочинає свій матч. Непонятний move зараз від скілза. Дуже, дуже вони вирішили не спішити, Олексій з Шимом розіграти. Розіграти, скажімо так, на вірочку, да? Свій матч. Точніше, останній раунд. Так, що нам тим часом? Шим залишається один. Вибачаюсь, трошечки прийшлося директору A J T. Ой-ой-ой, і добивають. три дев'ять. три дев'ять рахунок. А обід, точніше вечеря у директора продовжається. Продовжається. Директор щось посьорбає трохи супчика. З вашого дозволу, понятне діло, да? Ні, поки що не, посо... не, по... не, по... не посьорбає, бо ще не, не запарилась мівінка. Директор на П П чисто двигається, пацани. Та дівчата. Ух. Если буду сьорбать, кажіть, я виключу мікрофон. Ой. Так, починають у нас тепер команда М п'ять за атаку. Уже е, хорошо хітнутий у нас. Ши... Ой-ой-ой, майже перестріляли. Майже перестріляли Шима. І. Ой-ой-ой, Скіл, Скілс атакує, Олексій зустрічає його. Добиває, добиває Шим, Котяра тим часом фул код обходить хлопаків по шорту. Чи будуть готові до цього хлопці, які зараз обороняють сайт?
Влучним пострілом потрібно вирубати зараз Шима. От, якщо Шима перестрілює, якщо Шима кот перестріляє, ну, типа, є. Ой-ой-ой, хитить, хитить! Хитить він гравця. Ой-ой-ой, побачив, побачив, побачив. Ху, прострілює, прострілює кот. І Олексій. Олексій проти, проти кота. шістнадцять хп в Олексія. Дуже важний раунд. Альоша, треба забирати. Аплодуємо, аплодуємо коту. Олексій не зміг зарішати, і рахунок дев'ять чотири. А от тепер, якщо забирається форс, да, і якщо забирається третій раунд, то рахунок стає шість дев'ять, і це вже очень-очень скользко. Full eco від гравців оборони, форса у них не буде. Чи буде? Ну, форсить Шим. Форсить Шим і екологічний у Олексія. Вирішують підпушити, я так розумію, шорт гравці оборони. Шим чує, шу, чує кота з скілсом і відступає в сайт. Зараз Олексій буде пропікувати. Ой! Що робить Олексій? <laughs> Пацани, це тупо на кліп треба. Що робить Олексій? Це просто треш. Уху! Деря кліп робить, все, нічого не знаю, Деря робить кліп. Олексій, Алекс, Алекс Магьот. Це просто капець. Алекс просто, ну, really магьот. От зараз ду- дуже важний раунд Алексей забрав, і как будто, ну, чисто жорстка дизмораль, потому що, ну, полу, полуфорс проігрують е, кот і скілс команді. Відкидується смок. Е, ш, так, хаєшка должна улітати. На Гаїті зараз, да? Непонятно, щось откидує Алексей на ніндзю. М-м, жорсткий спрей. Шим питається догнать. І скілс уходить. М-да. Не вірить він уже в камбек. І саме цьому, саме цьому зливає, зливає просто раунд. Так, можете написати директору смачного, Діря скаже вам спасибо. Давайте отмітимо всіх, хто дивиться зараз наш ефір. Хто у мене, от, от, ну, типа, з, е, кого, кого я можу побачити, бо багато хто скритний дивиться. Макасян, Катяра, Андрончик, Богдан Сімпл, Іваха і Тоні Гета. Спасибо вам за перегляд, пацани. Дякую за підписку. Бр-бр-бр.
Що ти, Сімпл, скажеш? І я. О, і Спалевський дивиться. Спалевський важний тип. Так, Спалов, а де це кліпчики не ділаються, брат? Там таке тільки що Олексій забрав, що це капець просто. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Виходять на сайт, Шимчик подлавлює кота. І заходить Скілс. Чи вдасться перестріляти? Тим часом Олексій вже обходить його. Обходить, обходить, падає на рампу, підбирає Галіль. Макс Скілс. Ой, Олексій, ну. Просто аплодисменти. Я тільки зайшов, поняв? Просто оплески. Просто оплески Алексею, він просто божить. У мене лазер рішай, я що то там. Ага, поняв, поняв, Сімпл. Засуджуємо Сімпл. Засуджуємо. Не пиши такого. Тут, тут собрались ці хейтери роми, роми факти, так що не пиши тут такого. Сімпл, е, ти будеш. Можна тебе позвати зараз, завтра на цей? На відосик до директора, де ми будемо з тобою сидіти і розмишляти по поводу прогноза. Хто, хто куди вийде і хто забере лігу. Зробимо відосик з тобою такий, не коротенький. На минут, напевно, п'ять. Ой. Просто вантапає. Просто вантапає Олексій. Вітаємо їх, хлопці з команди One Shot сто відсотків відправляються в плей-офф. Виходять вони туди з першого місця. Ще ми їх вітаємо. Слідкуйте за DER1CH LEAGUE. Підписуйтесь на нашого головного спонсора Макаса. Силочка на нього на Інстаграм вказана в описі, якщо ви дивитесь на YouTube. І підписуйтесь на Twitch DER1CH. До нових зустрічей. Зовсім скоро плей-офф. Чмекс. Ой, хлопці-горобці, це був просто щось жорстке було.
Та вони на наше зва...
Понятно.
вони на наше звання не гуляють.
Просто матч м, якийсь жизни для Алексея. Що він ставив, що він робив. Це перше.
Я, я, с- я старався.
І хороша гра від кота, особливо в середині ігри, коли він з пістолета там добивав пацанів, просто лучший.
Да.
Но трошечки не повезло. Все-таки, як-никак.
А я.
Ну, опыт Шима, Шим, тебе хвалить, це, знаєш, себе не уважать. Ти і так. Всі знають, що ти хороший игрок. Тут уже нічого не скажеш.
Да.
Тут це, це ж перш.
У кого? Подожди, у кого пять к часов?
Кажи, кажи. У Шима.
А, ну понятно.
А в Алексея там двісті чи триста, щось таке. Просто Алекс...
Та ні.
Уже більше.
Уже більше. Ну просто, от бачите, от ви, ви тільки що грали з лідерами групи.
Уже, да.
Тобто наступна гра, яка вас очікує, код і Skills, для вас овер вирішає. Дивіться, в будь-якому випадку, якби ви е, виграли цю гру, оцю, яка зараз, да, вам треба було б вигравати м, е, минулу. Знаєте чого? Бо якщо б ви, наприклад, її програли, то ви б не пройшли. От, то есть, для вас оця гра, ну, как би так, більше гра престижа, якщо дивитись чисто на таблицю. Наступна гра буде вирішувати все. Хто виграє гру, ви або команда Макаса, Moto Brothers, ті і виходять вторими в плей.